Для вступу на навчання до Національної академії внутрішніх справ обов'язковим є складання іспиту з фізичної підготовки. До нього допускаються особи з числа кандидатів на навчання, які пройшли реєстрацію в академії й надали відповідні документи. Рівень фізичної підготовленості кандидатів на навчання незалежно від статі визначають за результатами виконання трьох практичних вправ, серед яких: перше – біг на дистанцію 100 метрів. Друге – комплексна силова вправа. Третє – біг на дистанцію 1000 метрів. Вправи виконують виключно в спортивній формі одягу та взутті за сезоном. Іспит з фізичної підготовки проводиться у два етапи. Перший етап – комплексна силова вправа та біг на 100 метрів. Другий етап – біг на 1000 метрів. Оцінювання результатів здійснюється за 200-бальною шкалою відповідно до таблиці нормативів. Для виконання практичних вправ передбачено одну спробу. Виконання контрольних вправ повторно з метою покращення результату не допускається. Комплексну силову вправу виконують упродовж однієї хвилини. Вона передбачає два елементи. Перший – піднімання тулуба з положення лежачи в сид. Друге – згинання та розгинання рук в упорі лежачи. Вихідне положення для виконання першого елементу. Кандидат лежить на спині, руки за головою, пальці зчеплені в замок, лопатки торкаються поверхні, ноги зігнуті в колінах під прямим кутом, ступні притискає до підлоги партнер. Вихідне положення для виконання другого елементу. Упор лежачи, руки на ширині плечей та випрямлені в ліктьових суглобах, пальці рук спрямовані вперед, плечі, тулуб і ноги утворюють пряму лінію. Ноги разом, пальці ніг впираються в підлогу, мат, без будь-якої допоміжної опори. За командою «Вихідне положення прийняти» кандидат приймає вихідне положення для виконання першого елементу вправи. За командою «Вправу починай» протягом перших 30 секунд учасник тестування з вихідного положення виконує максимально можливу кількість піднімань тулуба в сид, торкаючись ліктьовими суглобами колінних суглобів. Через 30 секунд за командою «Час» кандидат у якомога стисліший час самостійно приймає вихідне положення для виконання другого елементу вправи та без паузи для відпочинку виконує протягом подальших 30 секунд максимально можливу кількість згинань і розгинань рук до команди «Стій». Виконуючи другий елемент вправи, кандидат із вихідного положення згинає руки в ліктьових суглобах, торкаючись грудьми підлоги, після чого, розгинаючи руки, повертається у вихідне положення та, зафіксувавши його, продовжує виконання вправи.
Результатом виконання комплексної силової вправи є сума безпомилково виконаних разів піднімань тулуба всид і розгинання рук в упорі лежачи. Під час виконання першого елементу комплексної силової вправи спробу не зараховують у таких випадках. Перше. Кандидат не торкнувся ліктями колін. Друге. Кандидат не торкнувся лопатками поверхні. Третє. У разі розмикання пальців із замка. Четверте. У разі зміщення або піднімання таза. Під час виконання другого елементу комплексної силової вправи спробу не зараховують у разі: перше. Торкання підлоги колінами, стегнами, тазом. Друге. Порушення прямої лінії плечі, тулуб, ноги. Третє. Незафіксованості тіла у вихідному положенні. Четверте. Почергового згинання та розгинання рук. П'яте. Якщо кандидат не торкнувся грудьми підлоги. Контрольні вправи з бігу на 100 метрів, 1000 метрів виконують на бігових доріжках стадіону або спеціально розміченій рівній місцевості, яка підготовлена для їх безпечного виконання і дає змогу визначити результати. Для виконання вправи з бігу на 100 метрів бігова доріжка повинна бути розподілена на окремі смуги. Вихідне положення – високий або низький старт. Під час виконання вправи кандидати за командами на старт приймають вихідне положення, не наступаючи на лінію старту. Увага! Зберігають нерухомий стан. Руш! Якнайшвидше долають задану дистанцію. Під час виконання вправ з бігу на 1000 метрів кандидати за командами на старт стають на стартову лінію та, зайнявши вихідне положення, зберігають нерухомий стан. Руш! Починають біг, намагаючись закінчити дистанцію якнайшвидше. За потреби дозволяється переходити на ходьбу. Рівень фізичної підготовленості визначають за таблицею нормативів з фізичної підготовки кандидатів на навчання в закладах вищої освіти за контрольними вправами.